Так, значить, дивіться, зараз ми будемо заправляти кондиціонер. Сюди накручуємо переходничок такий. Ось, і треба нам його включити в режим охолодження. Але зараз холодно, і тому потрібно буде тут якби трошки схитрити. От этот переходничок, виходить, що його так закручуєте, ось, а потім він відкриває кран. Зараз тут, виходить, закрито. А потім оцю штуку закручуєш, і воно там нажимає на ніпель цей. І все, і відкручується.
Так от я і крутив.
Ну все, і нормально.
Та щось нормально, ну травить наче.
Ну все, подключай і все. Так, значить, дивіться, а тут у нас стоїть, виходить, внутрішній блок, але в приміщенні досить холодно. Ось, і тому потрібно буде цей блок якось обманути, і треба буде, мабуть, феном трошки його підігрівати, щоб він спрацьовував. Тому що заправляти потрібно нам на охолодженні. Так, значить, тепер дивіться, виходить, що цим вакуумним насосом ми відвакуумували і витягнули воздух з усіх шлангів. Ось, тепер можна включати кондиціонер, і коли він запрацює, там війде вже в робочий режим, ось тоді ми відкриємо цей кран і подивимось, який у нас буде тут тиск. І робочий тиск повинен бути там десь сім або вісім атмосфер. Ось. Ну, зараз подивимось. Так, все, тепер зараз так, нажимаємо і дивимось, що у нас там. Так, от ми бачимо тиск, виходить чотири з половиною. Значить, зараз відкриваємо балон і додаємо, що у нас тут є. Бачите, піднімається. Так, виходить, що ми заправили тут до шести з половиною, повинно бути десь сім-вісім. Трошки маловато фреона, але я думаю, що повинно бути краще, чим було.